Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте серпня. І ви бачите, який ліс в мене стоїть. Кожного року в двадцятих числах я обрізаю зайве листя і обрізаю ось ці верхівки в томатів. А цього року вони в мене вже прямо доросли до самого-самого верху. І звісно, що там вже томати не будуть плодоносити так, як треба, тому що для того, щоб вони гарно плодоносили і дозріли, ну потрібно ну, хоча б півтора місяця. А мені треба, щоб ось ще й оці всі томати налилися і добре дозріли. А їх ще є дуже і дуже багато. Тому сьогодні в мене буде така робота. Треба обов'язково обрізати е, трошечки самі кущі, ну і вибрати ще томати, які вже дозріли. Але мова піде не про ці томати, а про дуже два цікавих томати, які я називаю томатні дерева. Дуже цікаві вони. Ви, певне, вирішили, що я буду розповідати про тамаріло. То то дійсно справжнє томатне дерево. Ні, друзі, а я сьогодні буду розповідати про ось цей сорт, сортовий томат, який називається цифомандра. І ви знаєте, цей унікальний томат заслуговує, щоб називатися томатним деревом. Подивіться, яка його висота. І якби ось там вистачило місця і було б ще тепло, він би виріс і понад три метри. Взагалі-то висота рослини має бути до двох метрів, але я ж кажу, все залежить від погодних умов, навіть в теплиці. Ось такі товсті стебла, я взагалі ввела його в два стебла. Ось тут іде розгалуження, як ви бачите. Таке темно-зелене листя, товсті стебла, китиці зав'язуються повністю, вони можуть бути трошки менші, можуть бути трошки більше. Вага томатів може бути до трьохсот грам. І плоди такі плескато-округлої форми, як ви бачите, а е, є така, ну зовсім-зовсім така легка, ну зовсім непомітна ребристість. Це такий томат, ну мені він дуже подобається. Ось таку гарну вирівняну форму має цей сорт цифомандра. Томати червоного кольору, дуже гарні, вирівняні. А подивіться, ось я розламала, подивіться, яка чудова м'якоть в цього томату. Вони м'ясисті й соковиті одночасно. Зеленої плями біля плодоніжки взагалі немає. Ну, а смак, смак чудовий. Він такий солодкуватий, насичений. Кислоти, ну от я не відчула кислоти. Може, залежить від того, яка зрілість самого плода. Але подивіться, яка краса.
Ось такий томат цифомандра. Його по-справжньому можна називати томатне дерево, тому що в нього і гарна рослина, дуже гарно облистяна, виростає ну дуже високо. І плодів зав'язує дуже і дуже багато, і вони дуже смачні. Це що стосується томату цифомандра. Зараз дуже багато е, гібридів і сортових томатів, які мають ось таке товсте стебло. Е, ну, наприклад, в мене це Гіганте Сенза Сімі, різні мамонти, Ювель, Клара, Каміла, ну їх багато. Але от сьогодні я вирішила розповісти про цих два, бо вони якось так, ну, прямо зворушили мене цього року. Ось це перед вами гібрид. Я хоч і не вирощую томати на продаж, я вирощую томати лише для своєї родини, там друзів, для душі. Але хочу сказати, що якщо ви вирощуєте томати на продаж, то ось такий томат, ну, я вважаю, треба, щоб він був у вашій колекції. По-перше, томат високорослий. Якщо у вас теплиця, то це буде просто чудово. Крім того, що томат високорослий, він ще й має ось таке товстезне стебло. Подивіться, ну це прямо як дерево. По-друге, перша китиця зав'язується дуже низько, над шостим-сьомим листком. І потім через кожних два листка йде нова китиця. Ну, це не притаманне до індетермінантних сортів. Висота веселого Роджера десь більше двох метрів, бо він в мене ось поліз туди наверх і вже навіть там загнувся. Але росте зовсім в негарному для нього місці, тому що я саме цей томат вирощую вперше. І вже зараз він мені сподобався ось такими китицями, чудовими китицями. Вони міцні, подивіться, вони не заломлюються. А ось таку вагу витримати, ну я вам скажу, це треба мати силу. Томати, як ви бачите, десь грамів по двісті, двісті п'ятдесят. Вони рожеві, без зеленої плями біля плодоніжки, щільні. І подивіться, що їх буде відрізняти, в них ось така форма цікава, з носиком. Ну, ось, подивіться, який би томат ви не взяли, в нього ось такий маленький носик. Не знаю, ну я завжди заходила в теплицю і казала: "Привіт, Роджер", бо він справді веселий Роджер. Ну хіба ж він не красунчик? Подивіться, подивіться, яка вирівняна форма, Який він гарний, рожевого кольору. Друзі, зверніть увагу на цю цукристу м'якоть. Подивіться, вона так і переливається. От розріжете кавун і томат, і подивіться, вони однакові. Боже, яка краса! Це що стосується гібриду. Гібрид, який називається Веселий Роджер. Хіба можуть бути такі гібриди? І ви знаєте, подивіться, незважаючи на те, що він ось так гарно достиг, має таку сипку м'якоть, томати не опадають, зовсім не опадають. В них солодкуватий смак, кислинки от я не відчуваю. А крім того, ще хочу сказати, що шкірочка тоненька, вона жується. Оце мене просто вразило, тому що в мене багато томатів, які мають ну, таку щільну шкірку, знаєте, її треба або жувати, або прибирати. А ось цей томат, ну, і я не знаю, я вражена, просто вражена. Ось такий цей гібрид. На наступний рік, десь Бог доживемо, цей томат посаджу в дуже гарному місці, там, де висота теплиці досягає десь майже до трьох метрів. І я думаю, там йому буде дуже і дуже добре. Він буде гарно розвиватися і гарно плодоносити. А те, що я його буду вирощувати наступного року, то це однозначно. Бо ось такий гібрид не можна пропустити. Він дасть фору навіть сортовим томатам. Ну а на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра і вирощуйте ось такі смачні томати. Томатні дерева, як їх назвала цього року.